Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни у небі, на землі і на воді будемо говорити з нашим гостем Олексій Гетьман, майор запасу Збройних сил України, військовий оглядач, учасник російсько-української війни з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу із паном Олексієм розмову своєю вподобайкою, підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, напишіть свої думки у коментарях стосовно тих тем, які будемо підіймати сьогодні. Ми розпочинаємо. В першу чергу про південь хотів вас розпитати, пане Олексію, оскільки дуже багато чуток у соцмережах стосовно населеного пункту Кринки, плацдарм, який начебто розширяється. Щонайменше один відомий популярний мілітарний паблік, говорять, снайпер, військовий ЗСУ із позивним «Осман», заявив, що Збройні сили України вийшли із Кринок і просунулися вперед по лівобережжю Херсонщини. Опублікував відео із нашим стягом на водонапірній вежі. І цікаво, що Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, спростував інформацію про це. Що у вас, які у вас відомості є з цього приводу, що скажете?
Ну, ви знаєте, треба довіряти офіційним джерелам, тому що будь-яка інформація, яка йде від неофіційних джерел, від приватних осіб, вона може бути фрагментарною, вона може бути не зовсім такою, яка відповідає дійсності. Справа в тому, що наш Генеральний штаб, наші офіційні джерела, які дають зведення з фронтів, вони їх роблять з невеличкою паузою, тому що інформацію треба декілька разів перевіряти для того, щоб не було помилок. За от всі ці дні війни, починаючи з повномасштабного вторгнення, мається на увазі, от в зведенні Генерального штабу була тільки одна неточність за всі ці дні. Там щось трошечки не так висвітлили інформацію про якусь ділянку фронту, але швидко виправилися. Ну, єдина помилка. Ну, майже за 900 днів це дуже непоганий результат. Тому треба спокійно відноситись до того, що інформація йде з певним запізненням на декілька годин, чи може навіть на добу, не тому, що хтось щось хоче приховати, а тому, що коли вже вона виходить офіційно, вона на 100% відповідає тому, що відбувається насправді. Якщо офіційне повідомлення про те, що ми не просуваємось на лівобережжі Херсонщини, то, значить, не просуваємось. Частково, ну, знаєте, є захоплення території там з боку Росії, є звільнення території з нашого боку, а є так звані рейди, тобто зайшли і вийшли. Це теж військова тактика, це теж робиться під час війни. Ну, от так російський добровольчий корпус зробив на території Російської Федерації, там вони заходили і виходили. Це нормальна ситуація, але це не означає, що ця територія вже знаходиться під нашим контролем. Тому навіть прапор на Якщо є така світлина, і вона відповідає дійсності, десь там піднімала наш український прапор, цілком можливо, але швидше за все це був рейд, тобто заход з тим, щоб потім вийти. Ну, це нормально з військової точки зору. Тому казати, що ми розширяємо плацдарм, поки що зарано. Але рано чи пізно, пробачте за тавтологію, ми будемо розширяти. Ми дійсно готуємо там наш рух в бік Криму. Ну, куди можна по мапі подивитися, це швидше за все буде Скадовськ, це швидше за все буде Армянськ. Тобто, ну, наша мета не змінилася. Ми, з одного боку, нам треба витримати навалу росіян, яка зараз починає збільшуватись. Ну, це нам було відомо, про це повідомляло наше військово-політичне керівництво. Ну, а з одного боку, а з іншого боку, ми маємо планувати наші дії по звільненню наших територій, особливо Криму.
Якщо говорити про Крим, то останнім часом більш інтенсивнішими стали удари по території тимчасово окупованого півострова, і, зокрема, застосовуються, як відомо, атакамси, балістичне озброєння виробництва Сполучених Штатів Америки. За різними повідомленнями, знову ж таки, у соцмережах важко якось зрозуміти, що за джерела, хоча і зазначають деякі ЗМІ, що це СБУ, що це джерела в повітряних силах, у ГУРі і так далі. Але все ж таки важко якось зрозуміти, хто правий, хто ні. Але кажуть, що уразили щось потужне, системи РЛС, командні пункти, дивізіони ППО і, звісно ж, забрали чимало життів окупантів. Як ви можете оцінити результативність роботи американських атакамсів у руках України і як із ними борються і чи зможуть боротися надалі росіяни?
Ну, ми використовуємо зброю наших партнерів дуже ефективно. Вони самі це казали неодноразово про те, що ми використовуємо навіть краще, ніж вони самі її використовують на навчаннях певних. Тому що, ну, у нас, ну, ми не краще, ніж наші партнери, просто у нас більше відповідальності, нам це важливо. Ми розуміємо дефіцит цього озброєння, тому кожен удар, який ми наносимо, він ретельно прораховується і, борони Боже, щоб не трапилась якась помилка. Що ми там маємо руйнувати? Ну, по-перше, ви казали про велику кількість загиблих. Це важливо нищити ворога, але насамперед стоїть завдання нищити його системи зв'язку на півострові, системи протиповітряної оборони, ну і по можливості <clears throat> центри керування. Це дає можливість засліпити ворога, зробити можливим більш потужні авіаційні удари, якщо в них там буде, ну, якщо не знищено повністю ППО, ну, повністю неможливо знищити, але якщо воно буде, як то кажуть, диряве, то ми будемо знати ці міста, де вони не мають прикриття, і тоді ми можемо там робити удари вже не тільки ATACMS, ми можемо робити удари навіть нашу авіацію, навіть не очікуючи F-16. По містам, де не працює ППО, ну хіба що там ПЗРК якісь, може, у когось на руках є.
Можна нашими мігами і сушками наносити удари, ну і продовжувати руйнувати логістичні, зв'язкові, протиповітряні, штабні можливості росіян в Криму. Ну, так і робиться зазвичай перед тим, коли починається операція піхотна, вже бронетанкова операція по суходолу, спочатку нищаться можливості зв'язку, ну, все те, що ми проговорили зараз.
Якщо говорити про протидію Російської Федерації, от нещодавно ви зазначили про застосування F-16, нещодавно російське Міноборони продемонструвало відео першого, як зазначається, застосування ракети повітря-повітря, які запускалися з борту одного із винищувачів, і зазначається, що летить і уражає об'єкти до 300 кілометрів. Така ракета начебто має стати кілером F-16.
Є така,
Як це працює, чи спрацює це взагалі проти F-16 в майбутньому?
ну, в них є така ракета, яка літає на відстань 300 кілометрів, це навіть далі, ніж стріляють ракети з F-16. Вважати, що, ну, по-перше, дальність це ще не означає, що вона зможе, по-перше, вразити F-16, бо, ну, він має невелику ефективну відбиваючу поверхню. Лише з точки зору радіолокаційної станції чи головки самонаведення 1,2 метра. Тобто він для головки самонаведення чи для радіолокаційної станції здається дуже маленьким. Ракета дійсно може літати на далеку відстань, є в них така ракета, але не факт, що вона влучить в F-16, по-перше, що вона його побачить просто. А по-друге, що ну, такий довгий політ ракети, є система, так звана система захисту хвоста в F-16, і пілот буде знати, що він атакований таку ракету, і в нього є протиракетний маневр, і є ракети, які протидіють такій ракеті. Тобто тут, ну, росіяни люблять. Ну, да, вона літає далеко, але це ще не, ну, знаєте, якщо є снайперська гвинтівка, наприклад, яка дуже точно стріляє, ну, наприклад, да, а у вас є якась рушниця, яка стріляє далі, ніж снайперська гвинтівка, але хто знає, куди куля летить, і це не означає, що вона краще. Ну, це ж, ну, слухайте, це по-дитячому росіяни. Я не знаю, на кого це розраховано. Да, ракета літає далі, але це не означає, що вона більш точна і що вона <clears throat> невразлива сама по собі, коли буде підлітати до F-16. Ну, але, да, дійсно, така ракета в них є.
Якщо говорити про ракети, які у нас є в наявності, Javelin, які нам чи не вперше передали зовсім незадовго до повномасштабного вторгнення, і тепер ми бачимо, як вони використовуються активно на Харківщині, зокрема, і б'ють влучно по танках ворожої армії. Зазначається, що їх стало значно більше в арсеналі Збройних сил України. Як це може змінити хід цієї війни, оскільки ми розуміємо, це зброя, яка майже 100% уражає і знищує танки ворожі. Як зміниться тактика росіян у цьому випадку?
Ну, по-перше, давайте не будемо вважати, що тільки Javelin можуть вражати російські танки, є ще Стугни і Корсари, тобто у нас є власна зброя, і якщо люди, ну от ми знайомі якраз, от ви питали про знайомих, вони є операторами таких протитанкових засобів, і ну, там не гірше Javelin воно працює, це більш дешевий постріл і, ну, влучають дуже непогано. Тому додаткові засоби протитанкової боротьби, ну, вони не змінять. От нема такої зброї, яка змінить хід війни. Ну, може, хіба що ядерна, і то не факт, далеко не факт. А додаткові протитанкові засоби, ну, вони допоможуть ще краще нищити ворожу техніку. Тут, ну, чим більше, тим краще. Тут нічого такого. Це ж воно ж не тільки по танкам стріляє, воно стріляє по будь-яким броньованим машинам, навіть по транспортним машинам. Було б бажання, бо якщо що там в радіусі враження Javelin знаходиться, ну, воно може бути вражене. Хоча там росіяни намагаються якісь там мангали раніше возили, це проти кумулятивних снарядів, зараз якісь захисні щити возять, вважаючи, що це захистить, ну, щонайменше від дронів. Ну і щось вони будуть возити проти Javelin, хоча ми розуміємо, що ці комплекси, як і наші, так і американські, ну, проти них нема захисту для танку.
Якщо говорити про нашу тактику, пане Олексію, то з'явилося повідомлення, і це офіційне повідомлення від начальника головного управління оборонного планування Генштабу Збройних сил України Євгенія Острянського. Він говорить про те, що в Генштабі Збройних сил України зменшать штат на 60%, а деяких військових відправлять у бойові частини. Про кого йдеться і наскільки це може змінити хід війни, наскільки це буде корисно там на передовій?
Ну, у нас є певні складнощі з мобілізацією, у нас підрозділи, вони не на 100% укомплектовані, є взагалі половина тільки від штатного розкладу. Тому, але в армії, безпосередньо в Збройних силах України є достатньо людей, які, ну, є військовослужбовцями, але не знаходяться безпосередньо в підрозділах, які приймають участь у бойових діях. Тому, якщо йде мова про скорочення певних штабів, певних допоміжних структур, ну, це нормально. Тобто, ну, знаєте, на фронті ніколи не воює 100% армії. Там воює певна частина. І якщо не вистачає на нулі, то треба не з резерву, а з тилу долучати людей, які там знаходяться, і функції яких, ну, можуть бути продубльовані, ну, навіть не продубльовані, а функції яких, ну, не такі важливі, щоб їх не мог виконати з додатковим навантаженням там одна людина за двох, наприклад. Ну, тут, ви знаєте, тут кожен випадок треба розбирати окремо, бо є, знаєте, можна так огульно, що <clears throat> в штабах, в тилу люди не потрібні, давайте всіх На нуль, ну це буде тоді дуже погано для нашої армії. Хочу нагадати, що в Сполучених Штатах на одну людину, яка знаходиться на нулі, це бойові дії чи це навчання, позаду знаходиться 11 людей, 11 військовослужбовців. Це враховуючи і службу забезпечення, і командирів, і генералів, там, і штабних працівників. Тобто <clears throat> вони теж врахуються як людини, які забезпечують. От ми кажемо про забезпечення, вони там на першому місці це солдат, ну, принаймні в Сполучених Штатах. Всі інші, навіть полковники, там, генерали, великі начальники, як то кажуть, вони розглядаються як люди, які забезпечують можливості цієї людини вести бойові дії, щоб він думав тільки про свої, ну, про ворога, про збереження себе, щоб в нього не боліла голова, коли підвезуть поїсти, коли підвезуть воду, коли підвезуть ліки, коли підвезуть набої, коли можна буде там не той час, щоб привести себе до ладу і так далі. Тобто все це має бути забезпечено. Він має тільки бути зосереджений на бойових діях або на діях по навчанню. Тому у нас, ну, такої можливості, щоб 11 стояло позаду, такого нема, у нас менше. Але казати, що взагалі ніхто там не має знаходитись, ну а хто буде забезпечувати? Ще раз, будь-який підрозділ, ну от командир там взводу, чи командир роти, там, чи відділення, у нього має бути автівка, да? Ну, наприклад, бронемашина. Да? Бронемашина має бути заправлена, вона має бути забезпечена ремкомплектом, ну і так далі. Це не він, не командир відділення, у нього має боліти голова, де там, де шукати запчастини, де шукати паливо, де шукати набої, де шукати їжу для бійців, де все там, одяг, де можна навіть попрати, не кажучи про те, що поміняти те, що зіпсувалося. Де можна перепочити, де можна поспати там декілька годин. Він не має про це думати, він має думати про ворога. Так от все це забезпечується саме тилом. І убрати оттуда людей, це означає, що перекласти ці функції, ну, наприклад, запчастини для бронемашини, перекласти на командира відділення. Щоб не йому привезли, от він зробив замовлення там по рації, що зламалось то-то, треба туди, і йому привозять. А так йому скажуть, ну, пробач, всі на фронті, шукай. Ви розумієте, що це буде? Це буде капець. Тому от ці розмови давайте всіх тиловиків на фронт, це, знаєте, це такий не дуже сильно замаскований російський наратив. Бо якщо ми позбавимося тилу, позбавимося забезпечення нашої армії, то армія не зможе функціонувати на лінії фронту. Тому тут треба дуже обережно з бажаннями, що давайте всіх на фронт. Ні, не давайте, давайте залишимо людей, які забезпечують фронт. Це дуже важливо.
Якщо говорити про поповнення лав Збройних сил України, то одна з останніх новин говорить про те, що потрібно перепройти ВЛК і потрібно оновити свої дані військовим ветеранам, пенсіонерам Збройних сил України, зокрема, яким менше 60 років. Що про це скажете? Навіщо це робиться і як це змінить також чисельність Збройних сил України?
Ну, це, напевно, відсоток може збільшити. Ми ж знаємо, що відмінили положення, ну, тимчасово, не тимчасово, частково обмежене, тобто всі люди або
Обмежено придатних, так.
ну, обмежені, да, ну, я маю на увазі, просто пробачте, або годний для служби, або негодний. Багато людей, які звільнилися і їм нема 60 років, вони знаходяться в запасі, вони мають, звісно, пройти ВЛК для того, щоб з'ясувати, чи може ця людина виконувати бойові, ну, тримати навантаження і вести бойові дії. Ну і дуже важливо, яка в нього військово-облікова спеціальність, і якщо ця людина, ну, якраз має той фах, який є в дефіциті, ну, там, зв'язковці, ну, немає, ППО, немає значення, наприклад, то чому ця людина, якщо йому нема 60 років, він не має служити в Збройних силах? Має служити, бо це є мобілізація. Тут я не бачу нічого такого. Ну, давайте, людина могла звільнитися в 45 років. Ну, 25 років він служив, і він міг звільнитися зі Збройних сил. Ну, він військовий пенсіонер, все добре, в нього все добре зі здоров'ям. Він може, то чому він не має бути долучений до Збройних сил, а людина, якому просто 45 років, але він не є військовий пенсіонер, він має бути долучений, а той не має бути. Це чому так? Це несправедливо, так не має бути. Тому добровольно, ну, знаєте, багато ветеранів, багато пенсіонерів давно пішли вже в Збройні сили, і багато хто не може туди потрапити, тому що там рік чи два більше, ніж там 61, 62, 63, 63 людей багатьох не беруть просто, які хочуть. Тут дуже цікава ситуація. Повірте на слово, я знаю, про що кажу, у мене вистачає знайомих, яким 60+, які дуже хотіли би, а їх списали рік тому, в цьому році. Сказали, все, виповнено 60, до побачення. Мене так списали, що просто було розуміти. Ну, то таке, ладно. Я не хочу правди.
Будемо стежити за цим всім.
А?
Так, в тому числі будемо стежити за цим всім, в тому числі і з вашою допомогою, пане Олексію. Дякую вам за ваш досвід, за вашу аналітику, за ваші думки. Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України, військовий глядач з нами спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що підтримуєте наші розмови своїми вподобайками, коментарями, підписками і дзвониками. Мене ж звати Павло Ковальчук. Закликаю вас бути у фокусі і до зустрічі у наступних відео. На все добре.
На все добре.